Отримав протези і тепер збирає на залізні кінцівки побратимам. Важкі поранення Федір Самбурський отримав, коли поруч розірвався російський Еф Пі Ві. Реабілітація ще триває, але він встиг відкрити власне кафе і більшу частину заробленого віддає на протезування інших. Кав'ярня ветерана працює вже тиждень. Чим там частують, Дар'я Цесарук бачила.
Сьогодні з вами будемо готувати смачненький-смачненький фільтр.
Федір не професійний бариста. Варити каву тільки вчиться, тому починає із найпростішої – фільтрованої. І враховуючи, що на лівій у нього протез, то усе він робить двома пальцями правої руки. Цій кав'ярні усього тиждень. У торговельному центрі її не помітити складно, бо протези, куксоприймачі і біонічні руки тут всюди. Саме на них Федір віддає більшу частину заробленого.
Основною метою цієї кав'ярні є поширення інклюзивної тематики, поширення інклюзивного простору у суспільстві і плюс велика соціальна мета – соціалізація наших ветеранів.
Тому й замовлення у клієнтів він часто приймає сам, хоч раніше про такий бізнес Федір ніколи не мріяв.
Я працював інженером-технологом, менеджер з продажу харчова галузь. В принципі, працював за освітою майже весь час, в четвертому поколінні хлібник.
Його у ті перші дні повномасштабної Федір випікав власноруч і роздавав ірпінцям. Там він жив останні кілька років після переїзду з окупованої Макіївки.
За сто років це вже другий раз, коли ми за москалоти вимушені тікати кудись знову. Але війна нас догнала, мені стало скучно, тут такий двіж намічається. Як його це пропустити? Пішов у військкомат.
Він був сапером і за понад два роки служби Федір побував ледь не на всій лінії фронту. Миколаївщина, рідна Донеччина, Запоріжжя. Останнім став лівий берег Херсонщини.
Зірвався еф пе ве дрон камікадзе, тобто це поранення за один раз. Нога — це була травматична ампутація. І руку мені, в принципі, воно вибухнуло перед обличчям, тому руки всі були переламані, ліва там була частково, ну, і ампутували, праву реампутували.
Його стан критичний. За життя Федора відчайдушно борються медики.
Багато уламочків, на знімочках як зоряний шлях, очі зашиті, багато пересадок, двадцять п'ять штук, вісімнадцять літрів за сімнадцять діб перелили.
Його реабілітація триває досі. Управляти своєю біонічною рукою він іще вчиться. Тепер київські фахівці хочуть створити для нього і протези пальців. Ця операція стане по-справжньому унікальною.
Пообіцяли зробити титанові пальці. Де буде насадка, тут буде два окремих титанових пальця механічних поки.
При цьому і про бізнес Федір теж не забуває. У двадцять п'ятому кількість своїх титанових кав'ярень хоче збільшити щонайменше до трьох. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.